Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – дев'ятого та десятого вересня. Вівторок, дев'яте вересня. У західних областях небо протягом дня буде затягнуте сірими хмарами та час від часу дощитиме. Опади будуть переважно короткочасними, але можуть полити доволі рясно в окремих районах передгір'я. Дощитиме в усіх без виключення областях заходу нашої країни. Попри хмарність та дощ, повітря вдень прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти п'яти градусів, тож зберігається приємне тепло. Вночі очікується близько плюс дванадцяти градусів. У горах прохолодніше – до плюс десяти. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Під час дощових фронтів можливі пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Дощ на заході теплий і швидкоплинний. На півночі України дев'ятого вересня пануватиме найбільш нестабільна погода. З самого ранку небо затягне щільна ковдра хмар, крізь яку сонце майже не проглядатиме. Швидко підступлять дощі, місцями зливові та грозові. Дощі та грози накриють усі без винятку областя півночі нашої країни. Денна температура становитиме близько плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вночі стовпчики термометрів покажуть близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. Тож ранок буде волого-прохолодним. Східний вітер п'ять-десять метрів за секунду. В північних регіонах може посилюватися під час грози до шквальних п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У центральних областях вівторок принесе мінливу хмарність із дощами. Вранці можливі прояснення, але вже до полудня хмари згущуватимуться. Пройдуть короткочасні дощі місцями з грозами, хоча їх інтенсивність буде помірною. Температура вдень очікується комфортною, близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. Тож навіть під час опадів повітря залишається теплим. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду, рівномірний, часом неспокійний під час гроз, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. У східних регіонах дев'ятого вересня погода теж буде дощовою. Ранок може розпочатися з розірваної хмарності, крізь сіре полотно подекуди прогляне блакить. До середини дня очікуються нетривалі дощі, місцями гримітиме гроза. Денна температура становитиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів, доволі тепло. Вночі очікується близько плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів, що збереже відносно м'який клімат ночі на сході. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Під час гроз можливі короткі пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду.
На півдні України, а також у Криму дев'ятого вересня пануватиме тепла, але грозова погода. Вдень ймовірні дощі з грозами, причому в Криму опади місцями сильні, півострів опиниться під ударом циклону. Натомість на Одещині, Миколаївщині дощі будуть більш епізодичними і короткими. Повітря на півдні тепле та комфортне. Вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Вночі південь залишається найтеплішим – близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. При грозах подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Середа, десяте вересня. У західних областях десятого вересня запанує відносний спокій після вологого початку тижня. Дощів вдень тут переважно не очікується. Над Галичиною, Волинню, Буковиною небо поступово очиститься, проявляючи блакить. Лише місцями на крайньому заході, в Закарпатті, на Львівщині та Івано-Франківщині, ближче до Карпат ще можливий локальний дощик у першій половині дня. Вітер цього дня очікується східний або південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вдень підвищиться до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти шести градусів. Ніч на середу буде прохолодною, близько плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів. Північні області в середу відчують полегшення від негоди. Ще вночі можливі грозові дощі, особливо на лівобережжі, Сумська, Чернігівська області. Проте вдень опади малоймовірні, до ранку фронт піде. Ранок на півночі почнеться свіжо і ясно, або з легкою хмарністю. Температура вдень підвищиться до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти шести градусів. Вночі прохолодно, близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Удень слабшатиме до п'яти-семи метрів за секунду. У центральних регіонах десятого вересня після нічних злив, що могли прогреміти на Кіровоградщині, Полтавщині та Дніпропетровщині, ранок зустріне центральну Україну частково ясним небом. Щільні хмари розійдуться, залишивши лише білі клапті на блакитному тлі. Суттєвих опадів у денні години не передбачається, атмосфера стабілізується. Лише місцями ранкові калюжі нагадуватимуть про нічний дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс двадцять три, плюс двадцять сім градусів. Вночі близько плюс тринадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Проте ближче до обіду стихне до п'яти метрів за секунду.
На сході країни середа відзначиться тихою погодою без дощу. Вночі значних опадів тут вже не буде, тож ранок почнеться з малохмарного неба. Денна температура складе плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів, все ще досить тепло. Вночі стовпчики термометрів опустяться до комфортних плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Протягом дня вітер східний та південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південні області та Крим десятого вересня ще залишаться в зоні впливу відступаючого циклону. Тут погода буде найбільш нестійкою цього дня. Вночі на Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині ймовірні сильні дощі з грозами, які місцями триватимуть до світанку. Вдень ситуація покращиться, значна частина півдня побачить прояснення, проте в Криму та Приазов'ї дощі ще можливі протягом дня. У Запоріжжі чи Маріуполі ранок почнеться хмарно з опадами, але до обіду небо може поступово очиститися. Температура повітря вдень на півдні коливатиметься в межах плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі буде тепло, близько плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Тому навіть під зливою прохолода не відчуватиметься. Вітер цього дня очікується південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час денних гроз у Криму вітер може посилюватися до шквальних п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!